До вашої уваги ось такий от невеликий ножичок Kizer Drop Bear. Це бестселер від фірми Kizer. Дизайнер цього ножа Ацо. І він зробив його в дуже багатьох дизайнах. Конкретно в нашому магазині ви можете знайти дев'ять варіантів цього ножа. Там, відповідно, будуть різні руків'я, різні забарвлення і різна обробка сталі. Що стосується конкретно цього, то у нас тут руків'я з деревом куруті. Дуже легке дерево насправді та надзвичайно приємне на дотик. Клинок тут зроблений зі сталі нітрові, гартована в шістдесят шістдесят дві одиниці, два з половиною міліметри товщина. Ось такі от насічки є на обусі, майже по всій довжині, під різні хвати підійде. Хороший та якісний замок, кліпса, що переставляється на обидві сторони, отвір під темляк. І це все в поєднанні з невеликими габаритами роблять його дуже-дуже хорошим ножем, і не дивно, що він є бестселером цієї фірми. Тому що в такому співвідношенні якості, ціни та варіативності це, напевно, одна з унікальних моделей. Для замовлення цього або іншого ножа Drop Bear можете переходити на сайт або писати в повідомлення.